Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Політичний діяч Тарас Чорновіл звинуватив Банкову в замовленні програми з Фаріон. Про це він записав у своєму телеграм. У вас ще є запитання, на чиє замовлення Фаріон і Соколова влаштували оту провокацію, водночас проти української мови та проти військових? То підкажіть, бо в мене таки є сумніви. Працювали на Москву чи на провокаторів з Банкової, написав він. Проте він так закидає брудом всю програму та ведучу з Фаріон, що незрозуміло, чи то у нього це істеричне, чи то порох гарненько заплатив. Та, не дивлячись ні на що, чергову порцію скандалу він на себе вже взяв. Звісно, бо в порохоботів винні всі, окрім них. Та тут вони переплюнули себе в рази, коли кинули підозру одразу на два боки – Банкову і на країну помилку. Та аби добити свою репутацію вкрай, в черговий раз полив брудом Фаріон. І це та особа, яка дико обхаювала всі реальні кроки на користь української мови та разом із прорашистською агентурою дискредитувала мовне законодавство. От так показують себе порохоботи. Якщо їм потрібна людина, то будуть носити на руках, а якщо раптом що, то вона винна у всіх смертних гріхах.